Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
чотирнадцятого жовтня народній артистці України, лауреатці Шевченківської премії, Герою України та повного кавалеру орденів княгині Ольги Раїсі Кириченко виповнилося б вісімдесят років. Її спів обожнювали шанувальники по всій Україні й за її межами. До Дня пам'яті відомої співачки, чий голос вважають унікальним, у Кременчуцькій міській бібліотеці провели музичну вітальню «Берегиня української пісні», згадуючи її неймовірні пісні.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Вареники, лівреники та ще й варениці, як побачать, посміхнуться, вікна у світлиці.
Вареники, та ще й варениці, як побачать, посміхнуться, вікна у світлиці. Чом ти, милий чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, вареничків, вареничків хочеш.
Мені сьогодні так приємно виступити і сказати слова вдячності нашій бібліотеці, яка завжди організовує для нас, людей старшого покоління, такі теми, такі ранки, що ми відчуваємо, що ми живемо сучасним життям, що ми живемо.
Раїса Опанасівна вважала, що треба співати пісні, які западуть у людську душу. Саме тому у її репертуарі можна прослідковувати мотиви буденності, людських почуттів та спогадів про рідне село.
Можна сказати, що це людина не тільки нашої української культури, це людина світової культури. Усі, хто слухає, слухав її, захоплювались і її співом, і манерою подачі е, пісні, і манерою триматись на сцені. Вона завжди у всіх викликала тільки захоплення.
Цей захід, мабуть, допоміг мені пізнати більше про її автобіографію і оцінити ту працю, яку вона для народу несла, ну, ту душу таку відкривала. В неї такий голос дуже сильний, красивий.
Що стосується Раїси Кириченко, це достояння дітей України, а всієї світової культури. Французький філософ Дідро писав: «Геній падає з неба». Саме такий геній була Раїса Панасівна Кириченко. Кременчужани можуть пишати, що Кременчук став майданчиком творчої діяльності.
Відповідаючи на запитання про свій сценічний успіх, артистка відповідала: «Моїм учителем змалечку був мій український народ, найвидатніший співець в усьому світі». Маючи велику кількість різноманітних нагород, Раїса Кириченко залишилася у пам'яті народу берегиною української пісні. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.